Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Одеські депутати вчора провели сесію. У пакеті рішень були, зокрема, бюджетні та земельні питання. Так, збільшили доходи, але збільшили і видатки бюджету, підвищили вартість шкільного харчування, створили установу сервісний офіс «Хаб Ветеран», прийняли детальний план території у межах вулиць Балківська, Розкидайлівська, Грушевського та залізничних колій. Там побудують новий торгівельний центр. Намагалися перейменувати деякі вулиці, але марно, більшості не було. Про ці та інші рішення поговоримо з Петром Обуховим, депутатом Одеської міської ради. Петре, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день. Давайте пройдемося по основних пунктах. Я хочу запропонувати почати з укриттів, бо останні кілька ночей через ворожі атаки по Одесі містяни почали масово спускатися туди. Тож прийнято понад два десятки сховищ, які тепер потребують обладнання. Про які райони міста йдеться, чи виділені кошти на обладнання і скільки часу на це піде?
Ну, дивіться, фонд держмайна звертався до Одеської міськради ще минулого року. В його власності знаходиться більше шістдесяти бомбосховищ, які залишились від радянських ще підприємств, заводів. Е, і тоді вони пропонували нам їх передати, але ми чомусь, ну, мерія чомусь не хотіла їх брати. Зараз вони винесли такий проект рішення, такий проект рішення на сесію, але ми обрали лише двадцять. Багато з інших вони знаходяться е, на великій відстані від е, житлових будинків, і в них, в них немає ніякого сенсу. Е, далі, після того, як ми прийняли їх у власність міста, тільки після того ми можемо вносити їх в програму якогось облаштування, і, а, але попередньо це може коштувати до, там, до п'ятисот мільйонів гривень. Е, все одно цього не вистачить, і е, я так якось підрахував, що максимум відсотків десять-п'ятнадцять одеситів мають можливість спускатися в якісь сховища поруч з їхніми будинками. А у більшості їх нема. Ці сховища, які є, вони облаштовані, вони відкриті. Я особисто ходив, перевіряв. Але я розумію, що просто фізично неможливо будувати якісь нові сховища, там, наприклад, на Черемушках чи е, селище Котовське, на Таїрова. І, і ось ці двадцять п'ять нових ніяк це питання не вирішить, ну, на декілька відсотків покраще.
Невтішні новини, якщо чесно, від вас. Є інформація про те, що минулої ночі одесити спускалися в ті укриття, які нібито не відносяться до їхніх місць проживань. Вони просто просилися до інших сусідів, далеких сусідів, і питали, чи можемо ми тут побути у вас. Треба щось, звісно ж, робити з цією проблемою. Давайте поговоримо ще про зміни до бюджету, а збільшені доходи і видатки. А що стоїть за тими цифрами насправді?
Подивіться, насправді у нас за цими цифрами стоїть війна, тому що через війну у військових великі зарплатні, і ті військові, які зареєстровані в Одесі, військові частини, вони сплачують податок на доходи фізичних осіб в одеський міський бюджет. І саме через це у нас великі доходи, у нас перевищення плану на перше півріччя на шістсот тридцять мільйонів гривень. І ось зараз та міська рада і міська влада вирішували, що з цим робити, як ці кошти витратити. І ось голова комісії бюджетної Олексій Потапський, він був категорично проти деяких витрат. І знижені витрати, наприклад, на ремонт Деволанівського узвозу виділили всього тридцять мільйонів гривень, на ремонт скверу біля облдержадміністрації замість сорока мільйонів гривень дали сім, щоб там завершити першоочередні роботи. А там, наприклад, вони хотіли встановити якусь стекляну скульптуру. І це взагалі парк пам'яті загиблих в, в АТО. І, і там меморіальний комплекс. Але вирішили, що, по-перше, скляну скульптуру біля ОДА ставити зараз ну просто глупо. А по-іншому, з точки зору розходу бюджетних коштів, то краще їх направити на армію і зберегти життя людей, а не потім встановлювати ще якісь додаткові таблички з іменами загиблих. І я, наприклад, свій депутатський фонд направив на армію, на закупівлю антидронових рушниць і дронів. І ось Олексій Потапський запропонував на наступній сесії передати п'ятдесят мільйонів гривень оперативному командуванню «Південь». Ще ми не дали витратити гроші на ремонт шкільного стадіону біля однієї з шкіл. І коли там чиновник мерії пропонував це зробити, ми його запитали, а ви взагалі новини дивитесь, ви бачите, що в країні відбувається? Ну, тобто скандали з побудовою стадіонів і всіми іншими там, з зйомками серіалів за бюджетний кошт. А він сказав, а що тут такого? Ну, тобто, ну, стадіон. І він не розумів, що тут такого, а ось, ну, ми розуміли, і тому депутати нас підтримали, слава Богу, це було приємно. І м, також ми виділили частину грошей на е, допомогу людям, які постраждали або, можливо, постраждають від ракетних атак. І ось вже сьогодні вночі була чергова ракетна атака, і можна звертатися до адміністрації, якщо у вас постраждали вікна, і ви отримаєте компенсацію на встановлення нових вікон.
Угу. Дякую. Актуальна інформація. На жаль, щодня вона актуальна. Була інформація про можливу допомогу від мерії тим одеситам, які вчора вночі постраждали. Ми знаємо, що кілька багатоповерхівок, зокрема на Таїрова, залишилися без шибок. А, ну, тепер маємо і додаткові дані від вас, Петре. Щодо детального плану у межах вул...
Так, ми, ми, ми виділили, ми виділили по десять мільйонів гривень на кожну райадміністрацію таких резервних грошей.
Так.
Але єдине, що я хочу сказати, що е, ці будинки з Таїрова, вони проживають фактично в селищі Лиманка, і тому їм треба звертатись до е, Таїровської сільської ради. Ми не маємо права їм допомагати, на жаль. Ем, детальний план території, так, це вже друге голосування за нього. Е, перше відбулося півроку тому. Ну, такі, такі документи голосуються двічі. І там нічого нового, там є приватний власник, якому належить гаражний кооператив, і він вирішив, що тепер краще, що там буде торгівельний центр. Я, чесно кажучи, я особливої проблеми в цьому не бачу. А, я думаю, там побудовані нові багатоповерхівки на вулиці Ядова, Пестеля, Іспанському провулку, Промисловій. І, і можливо, цим людям буде зручно ходити в той торгівельний центр.
Угу. Щодо штрафів на власників пам'яток культури, а тепер накладатиме його е, віцемер Філатов замість біглого е, Кучука. Це загалом важлива зміна чи ні?
Ну, дивіться, юридично, юридично це робить один з віцемерів. І, ну, це просто, просто така технічна зміна. На жаль, це всього лише сто сімдесят тисяч на рік, які можуть накладати віцемер. До речі, пан Кучук, він накладав е, такий штраф е, на власників будинку Гасевича, який ось біля парку Шевченка, колишній роддом. Але цього замало. Насправді, якщо перерахувати в доларах, то це там мізерна сума від вартості цієї землі і тих квадратних метрів. І я тут згоден з паном мером, який виступив з цього питання і сказав, що він хотів би, щоб Верховна Рада надала нам більше повноважень і більший ліміт для цих штрафів, тому що багато власників пам'яток архітектури в місті не дбають про них.
Угу. А щодо складу комісії, а, ну просто дуже бігло і швидко. Віцемер Олег Брендак мав би перейти з земельної комісії до комісії з питань культури. Ірина Куценко натомість увійшла би до земельної комісії, а Ірина Головатюк-Юзефпольська, це для глядачів кажу, директорка першого пологового будинку, вийти із комісії з питань культури, не дуже зрозуміло, що вона там робила, то увійти до медичної комісії. Ці всі ротації сталися, наскільки я розумію. У чому їх сенс?
Ні, ні.
Навіщо?
Вони не, вони не сталися, не вистачило голосів.
Ні?
Мабуть, хтось не любить пана Брендака. Там є судові рішення по пану Брендаку, які забороняють йому бути членом земельної комісії. І е, ось партія «Довіряй ділам», вона хотіла зробити таку рокіровку, е, так, щоб замінити пана Бриндака на когось іншого з «Довіряй ділам», щоб е, встановити е, більший контроль над цією комісією, але депутати з інших фракцій не, не захотіли їм в цьому допомагати.
Угу. Ну що ж, я так розумію, що ці ротації можливі на наступній сесії.
Думаю, так. Думаю, на наступній сесії є вірогідність, що їх приймуть.
Угу. Петре, на закуску кредити на електробуси. Ми з вами їх обговорювали е, в нещодавному ефірі. Проголосовано, е, ухвалено рішення таки брати кредит. Маєте що додати тут?
Ну, головне, щоб всі розуміли, ми отримаємо перші електробуси в дві тисячі двадцять шостому році, а перші виплати по, по цьому кредиту будуть приблизно в двадцять сьомому — двадцять восьмому році. Тому не варто переживати через те, що це там під час війни щось відбувається. Ми просто під час війни подумали про майбутнє, не витрачаючи на це зараз кошти.
Угу. Ну що ж, дякую вам за деталізацію рішення сесії Одеської міської ради. Петро Обухов, депутат, власне, міської ради, був на зв'язку з Live Studio. Поінформували, як то кажуть, поінформований озброєний. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.